Всім привіт! Сьогодні 15 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо електротельфер Era 800. От технічні характеристики: потужність 1300 Вт. Максимальна вага вантажу, як бачите, може піднімати і 400, і 800, тобто до 800 кг. І все залежить від нагрузки, тобто від ваги, друзі. Якщо вага невелика, піднімає до 12 метрів. А якщо вага максимальна 800 кг, піднімає, рекомендують піднімати до 6 метрів. Даний електротельфером можна піднімати да опускати. От рекомендації будівельно-монтажної роботи. І не тільки, можете встановлювати себе в гаражах. І за допомогою цього електричного тельфера піднімати все необхідне. Показую, як він запакований в коробочки. Такий двигун. Кріпежі і саме керування даним тельфером. Отак, друзі, йде от він зібраний. Друзі, кого зацікавив даний електричний тельфер, підйомник, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми наскільки можемо, наскільки і уступаємо, якщо є така можливість. Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок да мирного неба. 063 426 10 10.